Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі Коні Арденські Коломийщини. Е, що, починаємо е, наше відео біля Харі, бо що хотів сказати. Е, багато людей е, і дзвонять до мене, і пишуть у приваті, в Тіктоці неодноразово задавали питання, де Харі, чого я його не показую. Харі є на місці, жеребець не продається, бо і були пропозиції продати Харі. Так, як ви знаєте, у мене є два жеребці, е, але я жеребці не продаю. Просто хочу показати і нагадати, що є два жеребці, є Харі, є Самурай. Е, кого цікавить паровка такими гарними жеребцями, то будете дзвонити. Знаходимось Івано-Франківська область, Коломийський район, село Великий Ключів. Номер телефону нуль дев'яносто сім п'ятдесят три сімдесят дев'ять нуль шістдесят два. Кого, кого би зацікавили ці жеребці, е, жеребці я можу привезти до, до вас додому, до кобили по вашому бажанню. При Харі. Е, по вашому бажанню до ста кілометрів е, жеребець може приїхати до вас додому. Беремо кобили до себе, якщо не маєте чим привезти, дзвоните, я приїжджаю, кобилу забираю, парую і назад вам привожу. Ну, всі деталі в загальному по телефону. Багато хто це вже все знає, багато хто має номер телефону, але є нові глядачі, нові підписники, так що, можливо, когось інтересує, будете дзвонити. Жеребці гарні, красиві, великі жеребці, нарядні жеребці. Жеребцям по три з половиною роки. Жеребці гарні, грубо складені, гарна кістка. А, він се хоче грати, ага, він се хоче грати. Ну. Жеребці запріжні, робочі. Запрягаються, Харі вчора возив сіно. На YouTube ми не знімали, бо не було часу, бо погану погоду передавало. Отакі два красиві жеребці. Це є Харі, і зараз покажемо самурая. Е, самурай сьогодні їде, е, їде на місто Делятин, крити кобилу е, до Марини. Е, Марину теж багато хто знає, вона у Яремчі надає послуги е, верхової їзди, катання туристів. І, але кобила зараз знаходиться з лошадком у Делятині. Лошадкове, по-моєму, сім чи вісім днів сьогодні. І, і ми їдемо, їдемо крити самураєм кобилу. Просто так почав з, з, ну, біля Харі відео, бо тому що багато, багато питань, що де дівся Харі, чи він є, чи продали. Я нагадую, жеребці не продаються, жеребці на паровку, кого цікавлять, рр, такі красені. Дзвоніть, звертайтеся. Ціна паровки доста приємна, я рахую, на такі коні. Коні гарні, якраз такі, такі коні, такі жеребці, як мають бути.
Я рахую, що більших, більших жеребців не треба, бо румуни, румуни от якраз хочуть таких коней, стремляться до, до таких коней, такі коні виводити. Вони різні породи схрещують і виводять свій тип коней. Отакі такі у нас справи. Так що не переключайтеся, відео буде трошки довге. А ми йдемо виводити самурая, грузимо у прицеп і вирушаємо на місто Делятин. Це наш самурай. Самурай відправляється до міста Делятин. Зараз будемо крити там кобилу. Так що, кого будуть цікавити такі жеребці, звертайтеся. Треба його перекувати. Але, як кажуть, треба, треба коваля мені знайти. Десь хто кує коні, бо нема кому підкувати. Маємо такий гарний прицеп. Перевозимо, перевозимо, нагадую, коні, худобу, корови, що кому потрібно. Так само можете дзвонити, звертатися, їдемо практично по цілій Україні. Що кого буде цікавити, будете дзвонити. А ми потихоньку грузимо і відправляємося. Є. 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 Р, не кажу. Є. Р. Р, зайде. Р. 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 Опа! Є ножку зме, самурай. І все. І відправляємось до Делятина.
Так що, друзі, що кого цікавить, номер я назвав, котрий з жеребців буде вас цікавити. Може любий жеребець приїхати до вас. А ми потихоньку вирушаємо дорогу. Так, ну, все, можна знімати. <coughs> Зараз кобилу покажемо ближче. Так, приїхали ми з самураєм вже на місце. Файно е, хвойний ліс, аби йому дух не запирало. Зараз покажемо цей. Зараз покажемо на свіжому повітрі все.
Свіже повітря.
Гарна природа тут. Зараз ми покажемо кобилу. Гайда, самурай, дія. Рр. Я хочу пр. Хочу нагадати, е, жеребець, е, мама його Сосо, французький Арден, е, тато Факір, Першерон. Ви це вже всі знаєте, але хочу нагадати, можливо, глядачі нові, підписники, щоб знали. Е, а Харі походить по старому Гай. Харі походить по Ардену. Е, тато його славно відомий Харі і мама Олександрійка. Дідо полтавський жеребець був Корвет на Олександрії. Так що ми розгружаємо самурая і йдемо йдемо до роботи. Трррр, малий. Що скажеш за жеребця?
Дуже гарний, дуже. Великий. І видно, ко- кості грубі, грубі, та, видно.
Чекай, зараз виведу, до тебе буде краще. Пр. Кей.
Коліна дикі.
Прикажу.
Красавчик.
І зразу їсть. Чекай, ще нічого не робив, вже їсти хочеш? Так, ми беремо його до кобили, а там зараз уже кобилу, кобилу під, під цей, під...
Чи може я йду шлію надіну зразу на нього?
Та, можеш йти.
Так.
Хотів зразу на місце сі розвернути, не поняв, що то є. Ай, самурай. О, малий. Оу. Оу. Ща. Зараз будемо крити кобилу. Запитаємося Марину, що лошадко, якому жеребцю. Їж та самурай. Ай. Ай.
Зараз будемо крити таку кобилу. Дай паузу поки.
Тримаю. Давай, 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 лиши, лиши.
Так, е, покрили ми Маю. Кобила Майя. Має таку гарну красуньку. Лошечка. Скільки вісім днів сьогодні, так?
Всім.
Сім днів сьогодні. Е, кобила вже є на каналі. Ми кували. Кобила Майя з Чернівецької області. Самурай зробив справу, трошки перекуримо, кобилку проженем. Ще раз пустимо через хвилин двадцять і будемо відправлятися назад додому. Кобилу підстрахували, так як зазвичай процедура показує, бо кобила може вдарити, то є, то є різні речі. Марина, що скажеш за жеребця?
Жеребець сподобався, дуже такий розумний, що почекав, поки ми це все організували, прив'язали не за першим разом. Вдалося кобилу прив'язати, але жеребець спокійно стояв, чекав. <laughs> Це дуже так взагалі вразило, що він чекав своє, своєї роботи.
Взагалі, що скажеш по, по текстурі жеребця?
По самому жеребцю,
Бо ти, ти в конях розбираєшся, ти мала жеребці, ти маєш коні, ти в цьому всі, як кажуть, розбираєшся добре.
по жеребцю скажу, що на відео того не передає, бо коли ти мені скинув фотку, ну, тепер жеребців є багато.
Ті.
І по фотографії здавалося, що він потужний, але коли він приїхав, то він ще потужніший і ще більший, чим здавалось на фотці і на відео. Тому, ну, мені взагалі він дуже сподобався з усіх жеребців, тим, що він такий, має якусь харизматичну зовнішність і, ну, його оця шия, така ноги. Тобто воно все до ряду, якби, знаєш, виглядає в міру, так.
Так, в міру, в міру. Не переубільшено. Висота там, наприклад, є висота, та нема то, того складу.
Так, так.
У нього якраз все так, як...
Ні, але ти враховуєш, що йому ще три роки, три, три з половиною роки, то першерони взагалі набирають свою вагу і свій зріст, ну, далі, так.
Так. Так. Від трьох років. Починають розвиватися від трьох років.
Так, так. Тому, ну, я вибрала саме його. <laughs> Але він рахує, що дивися, він ще худий, в нього ребра.
Приємно. Та він не є ситий, бо я трошки, знаєш, скажу тобі, е, ну, я трошки боюсь дуже сильно годувати, бо, ну, є випадки, дуже, дуже багато випадків, знаєш, таких, що можна коня, як кажуть, загнати на той світ.
Ну, краще хай буде таким.
Краще най буде такий. Він в нормальному робочому вигляді.
Краще хай буде таким. Так, так. І йому легше на здоров'я буде, що він такий, знаєш, підтягнутий, чим загодовані, і потім ти будеш мати біду.
Так. Не, нема смислу. Йому хватає того тіла, що він.
Що це, нема?
Ні.
А це хто?
Отакі у нас цей, такі у нас справи. Так, може, Діма її ростей. Марина гарно е, все зробила по процедурі, закрутила хвіст. Все так, як має бути. Можеш її розпутати, трошки прогнати, знаєш.
Прогуляти, так?
Так, прогуляти її трошки і все. І потім ще раз ми її припутаємо. Рр.
Будь обережно, вона може дати.
Перетягнути.
Самурай. Самурай зробив свою справу. Мусимо трошки причекати, щоб цей, ну, через де, ну, де, деякий момент пройшов там хвилин двадцять, півгодини, щоб пустити ще раз. Щоб не раз за разом, бо кобила трошки підтискається, жеребець дуже добре йде.
Так, ні, ну правильно,
І, і такі у нас справи. Так що не перемикайте, продовження буде. Можливо,
ну він досить урівноважений взагалі.
спокійно себе веде, ні?
На свої роки він розуміє, що треба чекати, коли йому скажуть команду, то як пес
<laughs>
дресирований.
Ну він, він там цей, е, він там у дяді Вані у Закарпаттю був, то дядя Ваня ним крив кобили, він доста себе спокійно, ну так, відносно жеребця, знаєш, вів.
Угу.
Але так зразу, ну, виходить, дивиться, кобила туди-сюди. Кій.
Але бачиш, навіть між конями є симпатичні коні, от на вроду, а є, ну, такі різні. Кому що подобається, знаєш?
Так, кому що подобається.
Кому яка врода подобається. А здавалося, що чорні коні, ну, першерони, що вони всі, знаєш, як на одну, на один стрій, але вони всі різні.
Ні, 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 їх є де, декілька типів. У нього мама французький арден, тато першерон.
Угу.
Е, і він трошки взяв по арденах, трошки по першеронах, розумієш, і змішалася кров.
Та, та, мені через це і сподобалося, що він мішаний.
Та, і через то у нього форма така, е, ну, та, все до стандарту.
Нетипова.
Груди перед, нога. Перебільшеного нема нічого. Переменшеного теж.
Так, кому що подобається, хто що обирає.
Так.
Що таке?
Не.
Що є?
Давай я її прогуляю.
Так.
Чекай, я не відв'язався, не лізь таке.
Ага.
Прогуляєш і зараз вже тоді все.
Дивіться, валяється таке.
А.
Включай. Мені цей, мені, я кажу, у мене пррр, у мене багато є знайомих жінок, котрі люблять коні, котрі цим займаються, чоловіки підтримують, то так як Марина е, дуже у конях розбирається. Дуже приємно з такими людьми мати справу. Чоловік допомагає Марині. <clears throat> Через Марину і чоловік полюбив коні.
Чоловік допомагає.
Ти, Діма, не любив до того коні.
Я боявся.
Але жінка любить...
Діма, з машинами, Діма по машинах.
Чуєш, але жінка любить коні, а ти жінку і все, і виходу немає інакше.
Заставив.
І мус любити все.
Діма, ти покажи знак, якщо тебе треба врятувати. Спасайте.
Поможіть, люди.
Діма в кінній сфері змушений.
Нічого, це, це є гарно, хто се любить цим займатися. Ну, це, це є труд.
Це є труд.
Це є труд. Хто розуміється в цьому.
Ні, ну то, то справді то тут великий.
Так, це є труд великий.
Хай хто не розказує, хто там хоче коника для душі, добре подумай.
От. <laughs>
Душа душою.
Е, от <clears throat> лошадко, е, ви не знаєте, по якому жеребцю?
За, запасайтесь ібупрофенами від тисків.
Ні, якийсь місцевий жеребець, в мене відео є, але ну, не, не з таких дуже пород.
Ну, понятно. Ми надіємося, що, що все буде добре, що кобила візьме з першого разу. А якби щось прямо, ну то телефонний дзвінок та й будемо перекривати. Але я думаю, ну, по, по тому всьому, що мало би бути все, все добре.
Ой, що.
Бр.
Це великий труд з конями у похід.
Великий труд. Хто хоче, запасайтесь ібупрофен, тиски, паперики,
А попереки.
Це, це понятно.
фастум гель. <laughs> Ну що?
А ноги?
А, ну.
Уяжеш ти?
Буду проти, ліпше в'язав, я просто ти там ті петлі в'яжеш.
Ну то зараз цей. Зараз, зараз е, <clears throat> я вкладу.
Що, пов'яжеш, я потримаю ногу.
Так.
Може, жеребця потримати.
Так, то, то ти, ти, ти вважай.
Та ти дивися добре, Марина, бо він скаче.
Лиш такого, Марина, по колу.
Угу.
По колу з ним, щоб він на тебе не мав доступу.
Угу. Куди, куди?
Щоб він не став тобі на ногу, ти лиш по колу його ведеш, все, проблем нема. Ну а що є? Ти би цілий делятин кобилів перекрив. Чекай, бо то нема так, що я подумав.
Я додому побіг.
Добре. Пані, що є? Ну, самурай.
Отак, друзі, сьогодні ми були в Делятині у Марини. Марина, я вже розказував, всі ви бачили, знаєте, чули. Так що, кого буде цікавити паровка жеребців, кого буде цікавити паровка жеребців, номер телефону на початку відео я називав. Будете дзвонити, кому куди треба, до ста кілометрів жеребець може приїхати до вас, котрого собі оберете. Чи самурай, чи харі, немає різниці. А я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки, коментуйте. Будьте всі здорові, всім всього найкращого. А Марині з Дмитром гарного потомства. Всім до побачення.